Мікс спортивного одягу Крафт, жіноча ЛС в розмірі S, чоловічий худі в розмірі 3XL, чоловіча футболка в розмірі XS, чоловіча ЛС в розмірі L, чоловіча кофта на замку в розмірі L, спортивні штани чоловічі в розмірі М, жіноча жилетка в розмірі XL, жіноча кофта в розмірі М з капюшоном, чоловіча кофта з капюшоном в розмірі М, чоловіча 4XL, чоловіча футболка в розмірі 2XL, жіноча в розмірі S, М, S. Чоловічі спортивні штани в розмірі L, розмір L, розмір 3XL, жіноча ЛС в розмірі L, чоловіча футболка розмір L, Елічка, жіноча розмір XL, Есочка, Есочка, жіночі спортивні штани в розмірі L, XS, Емочка, 2XL, Елічка, L та жіночі спортивні штани в розмірі М.